Привіт! Це саме той рецепт, за яким ви приготуєте досить швидко та смачно. Смачний домашній батон, який навіть не кришиться. Тож, давайте готувати. Вам знадобиться ледь тепленька водичка. До неї додайте дві чайні ложки цукру. Ось так. Далі додаєте сухі дріжджі, саме сухі. Трішки-трішки перемішали і далі можна вже вводити борошно. І, як завжди, всі інгредієнти напишу в описі. Додавати борошно потрібно в два-три етапи, так ви будете відчувати густину тіста та не заб'єте його борошном. В описі я вкажу точну кількість борошна, так щоб батон вийшов пухким. Додайте сіль і гарненько знову вимішайте. Додайте наступну порцію борошна і так до самого кінця замішайте тісто. Я залишила зовсім невеличку порцію борошна, вона знадобиться в самому кінці. Тісто потрібно гарно вимішати до повного об'єднання інгредієнтів. По часу це приблизно одна-дві хвилини. Тісто залишається ще достатньо липким, але більше борошна додавати не потрібно. Додайте дві столові ложки рафінованої олії. І після цього ще раз гарненько вимішайте. Тісто після додавання олії стає більш гладким та еластичним. Далі додайте оту маленьку частинку борошна, яка залишилась, і знову вимішайте. На цьому все, тісто вже повністю готове. Далі йому потрібно дати час, щоб воно гарно підійшло. Накрийте його харчовою плівкою або ж, як я, пакетом, та відправте в ледь тепленьке місце на тридцять-сорок хвилин. Тісто має збільшитись приблизно у два рази.
Ось так приблизно. Далі його потрібно буде трішки обім'яти, тому притрусіть стіл невеликою кількістю борошна та викладіть на нього тісто. Процес обминання тіста правильно називати дегазація, тому що під час того, як ви обминаєте тісто, воно втрачає ті гази, які утворюються під час сходження. Для того, щоб сформувати майбутній батон, тісто потрібно ось так розкатати. Товщина має бути ну, два-два з половиною сантиметри. Але зверніть увагу, тісто потрібно розкатувати не довільно будь-якої форми, а саме потрібно розкатати його квадратної форми. Так вам потім буде легше сформувати батон. Скручувати потрібно рулетом, але обов'язково періодично потрібно його ніби як трішки підтягувати. Ось так. Так в батоні не буде пустот. Далі обов'язково переверніть та защипніть усі краї. Ось так. Коли дійдете до краю, його також обов'язково потрібно защипнути та сформувати в батоні один суцільний шов. Ну, приблизно ось так все має виглядати. Гарненько-гарненько защіпуєте. Друзі, буду щиро вдячна, якщо ви підпишетесь, поставите лайк або поширите моє відео. Викладайте батон на деко швом донизу. А оскільки він достатньо такий довгенький виходить, тому найкраще його викладати ось так по діагоналі. Якщо, наприклад, під час формування у вас утворились такі ніби як ямочки, їх обов'язково потрібно защипнути. Востаннє гарненько-гарненько підрівняйте, щоб батон був повністю рівнесенький. І після цього залишилось зробити лише надрізи. Класичні надрізи, які зазвичай роблять при випіканні батона, але не глибокі. Поставте батон в ледь тепленьке місце для того, щоб він трішки підійшов приблизно на двадцять хвилин. І після цього вже можна його відправити в духовку. Випікається такий батон при температурі сто вісімдесят градусів двадцять п'ять - тридцять хвилин. Отримати ось такий чудовий хрусткий батон із тоненькою скоринкою. Я навмисно його залишила та не розрізала для того, щоб показати вам, який же він буде на другий день. Він трішки обм'як, але це нічого, він все одно буде таким же смачним, як і в перший день.
Ось побачите, коли ви його спечете вперше, він не проживе, мабуть, і одної години. Він наскільки смачний, неочікувано смачний, що ваші домашні з'їдять його дуже швидко. На смак він дійсно нагадує той батон, який продається в магазині, але з одною відмінністю, що він домашній, а це завжди краще. Тож обов'язково спробуйте приготувати, я думаю, ви точно не пошкодуєте та поділитесь рецептом із своїми друзями. Дякую за перегляд!